Всім привіт! Ось я зараз знаходжусь в такому невеличкому лісочку ялинковому. Що ми тут робити будемо? А будемо ми тут, бачите, такі невеличкі, будемо ми тут збирати дренаж. Будемо садити рододендрон. Це така рослина, яка просто дуже сильно любить кислий ґрунт. Кислота повинна бути, рівень pH від 3 до 5. Для того, щоб рослина гарно жила, гарне їй харчування зробити. І от бачите, ось такий дренаж будемо готувати для нашого рододендрона. Це опад. Перепрівші голочки, шишечки від ялинок. Все. Трошки назбирали. Тут багато білок, вони наносять багато горішків. От. Горішки ми прибираємо, тому що горішок містить багато йоду. А нам йод не треба. Нам треба оце перепрівший опад. Якщо є можливість соснового опаду, теж дуже гарно. Ну, будь-які хвойні, вони дуже корисні будуть, вони будуть давати достатню кількість кислоти. Потім пізніше будете додавати. Ну, тут, бачите, шишки є такі. Ну, шишку нам не треба цю ложити велику. Перепрівшу можна, а таку здорову нам не треба. Так, що я вам ще хотіла показати, тут розказати. Йдемо до нашої квітки. Так, прийшли. Ось наш рододендрон. Ось яма, яку я викопала вже, підготувала до початку. На діаметр ями орієнтуємось на крону нашої рослини. У мене він вже відцвів, я вам не показала, як його підготувати. От у мене були квіточки такі. Ось вам покажу зараз. Ось тут квіточка. Коли він відцвів, ми його так беремо, отак беремо просто біля основи. Раз, і все, і він відламується. Тому що потім ось вже формуються такі дуже гарні пагінці на наступний рік, які будуть давати цвіт. У рододендрона невелика, поверхнева, скажімо так, коренева система. І з вибором місця орієнтуємось на це, тому що щоб він у нас не воював з іншими рослинами за кількість корисних поживних речовин, за кількість води, щоб він у нас гарно ріс. Щоб нам посадити, якщо у вас недостатньо кислий ґрунт, для того, щоб нам посадити цю рослинку, треба зробити повністю повне ґрунтозаміщення. Тобто, <clears throat> ось наш дренаж.
Кислота ґрунту повинна бути pH, рівень pH від 3 до 5. Це, скажімо так, коли рівень pH він менший від 5, це значить, кислотність підвищується. Якщо вищий, то більш такий лужний получається. Значить, починаємо. А в цьому перепрішому, скажімо так, такій суміші хвойних є така хімічна речовина, яка називається міцелій. Ну, цей міцелій — це взагалі це такі, знаєте, спори грибів. Спори грибів, кислота. Тут і мох, і все є. Значить так, піду я принесу далі торф. І треба нам ще сірка. Будь-який підкислювач ґрунту, у мене це буде сірка. Зараз я вам далі буду показувати. Зараз я все принесу, підготую. Так, йдемо далі. Значить, що ми робимо? Так як у нас рододендрон, ось він красивий наш красунчик, не любить ні застою вологи, ні, як сказати, ні підсушення. От щоб не було у нас застою, ми робимо дренаж. Ось наш дренаж теж з кислих культур. А щоб не було підсушення, у нас буде йти торфяна суміш. Кислота в мене торф, бачите, от рівень pH 2,8 4 до 4,5. Тобто це якраз така кислота, яка нам потрібна. Починаємо. І ще одне, нам треба розсіяне світло. У мене буде рости він під кроною груші. Вона вже така стара, така вже давня. Ну, якраз вона дає нам те, що нам треба. Розсіяне сонячне світло. Починаємо. Так, починаємо. Засипаємо дренаж. Десь сантиметрів 8, щоб у нас була товщина дренажа. Так як коли ми будемо садити рододендрон, нам заглиблювати кореневу шийку не можна. Так, все. Дренаж висипали. Можна трошки починаємо сипати торфосуміш. Теж з достатнім рівнем кислоти. Так, трошки насипали. І далі сипемо таке добриво, як колоїдна сірка. Ну, таку ямку приблизно, ну, можливо, десь, ну, столову ложку. Можемо трошки більше. Посипали. Підсипали. Колоїдна сірка, вона буде давати достатньо, скажімо так, Корисних поживних речовин нашій рослині. Ось так, насипали, коли одні сірки є. Тепер беремо наш рододендрон. Я вже трошки його замочила, так як поверхнева коренева система, нам обережно, щоб її не пошкодити, цю кореневу систему, нам треба зробити обережну перевалку. Таким ми трошки нажимаємо на, скажімо так, сторони нашого рододендрону і витягуємо. Витягуємо, витягуємо. О, прошу. Так як він у нас достатньо довго був в цьому горшечку, коренева система вже сильно збита. Для того, щоб вона швидше почала розвиватись, ми трошки її розминаємо. Розминаємо, даємо, скажімо так, невеличкий стрес, щоб вона почала швидше в нас розвиватися в новому середовищі. Небагато. Трошки тільки внизу. Далі не треба. Далі не треба. Все. Ось, достатньо. Ми її трошки пом'яли, розім'яли. Все, ставимо. Дивимось. Буде в нас мало. Тому що таким чином, якщо ми так посадимо, ми заглибимо кореневу шийку. Прибираємо, додаємо торф. Додали. Ставимо далі. О, так буде у нас мало. Не буде ні застою вологи, нічого. Трошки ще отак на горбочок. От. Ой, мурашка вже сіла на мене. Так, і дивимося, з якого боку у нас більш розвинена, з якого боку ви будете йти, щоб вам бачити цю квітку краще. Значить, отак. Нехай так буде. Все, стоїть. Я буду з того боку підходити, я для себе його вибираю. І далі засипаємо. Можна трошки водою полити. Ось в мене є водички підготовлена. Трохи поливаємо водою. Такою. Цей ґрунт нам не треба буде. Все. І тепер засипаємо торфом повністю. Засипаємо. Все. Далі розрівнюємо, додаємо, якщо чогось не вистачить, можете підсипати, додати. І буде у нас гарна рослинка. Нехай росте і радує. Садіть, не бійтеся. А я зараз буду додавати ще ґрунт. Всім гарного дня!